Vento 93-го року, газ, бензин. По кузову все в доброму стані. Пороги замінені були, дно підварювалося. Підтемнено. На жаль, іде дощ, але що ж можу зробити? Рижиків немає. Так, по салону. Все добре. Салон в досить гарному стані. Правда, погодка така, що не дуже щось побачиш, але салон досить непоганий. Магнітофон, який працює. Лобове без тріщин. Дверки всі відкриваються, закриваються добре, світло є. Поки в салоні коробка. Коробка стоїть коротка, тобто швидше. Працює чудово. Так. Та в принципі в ній все технічно добре. Технічно і візуально, та й взагалі все добре, як на мене. Зараз покажу, як дверки відкриваються, закриваються. Водійська. Взагалі без проблем. О. Задня. Тут ніякої гнилі, нічого немає. Все добре. Тут також все ціленьке. Дверочки закриваються, дверки не просаджені. Тут ціленьке все. Мотор, живчик. Ну таке, не знаю. А зараз заведу її зразу.
Їде, поїду по такій поганій дорозі. Їде вона м'яко. Пішов на таку прям хренову дорогу. Стуків ніяких немає, гідропідсилювач не гуде, працює. Зарядка є, як ми можемо побачити. Датчики всі працюють. Ну, в принципі, досить гарна вента на свої гроші і на свої роки. Та й, в принципі, все, що мені по ній говорити. От тримаю. Вихлопна чуть-чуть пригоріла, але завтра цього вже не буде, це я зроблю. Ну, вполне собі непоганий такий от вертольот.